Дивна зажигалка. У старому місті ходили чутки про дивну зажигалку, яку випадково знайшов хлопець у покинутій крамниці. Вона була непримітна, але всередині, ніби живе, світилося маленьке око. Спочатку хлопець подумав, що це просто прикраса, але щоночі, коли він запалював її, здавалося, що зажигалка дивиться на нього. Він помітив, що після того, як з'явилася ця зажигалка, почали відбуватися дивні речі. То речі зникають, то світло в кімнаті мерехтить, а іноді чути тихі шепоти. І щоразу, коли він намагається викинути її, вона знаходить завжди шлях назад до нього. Наймоторошніше було те, що зажигалка ніби знала його таємниці, вона нагадувала йому про речі, які він давно забув, і змушувала сумніватися в реальності. Та він зрозумів, ця зажигалка не просто предмет. Вона живе своїм життям і зовсім не хоче його відпускати.